Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо швейцарський годинник TISSOT. Модель із класичної колекції ле локль. Названа вона на честь маленького містечка у Швейцарії, де з середини дев'ятнадцятого сторіччя і по сьогодні виробляються годинники TISSOT. Циферблат чорного кольору. На ньому вафельний візерунок. Римські цифри розташовані на гладкій частині циферблата. Накладні індекси сріблястого кольору. Біля цифри три години вікно з індикацією дати. Зверху вказано логотип TISSOT. Нижче зазначено рік заснування компанії. Знизу логотип ле локль та тип механізму Powermatic вісімдесят. Тут встановлено калібр Powermatic вісімдесят сто одинадцять з автоматичним заводом. Годинник можна завести з ключа. двадцять три каменя, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину. Запас ходу складає вісімдесят годин. Точність ходу складає мінус десять плюс двадцять п'ять секунд на добу. Циферблат годинника захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі. Рант та вушка мають дзеркальну поліровку. На бічних гранях сатинування. Діаметр тридцять дев'ять і три міліметри, товщина дев'ять і сімдесят п'ять сотих міліметрів. Комплектується браслетом із нержавіючої сталі, ширина дев'ятнадцять міліметрів. Браслет складається із семи ланок. Зовнішня сторона полірована, зручна застібка типу метелик. Ось так годинник виглядає на моїй руці. Зап'ястя шістнадцять сантиметрів. Крізь задню кришку видно механізм. Всі написи, на відміну від більшості інших годинників, тут на французькій мові. Ціна сімсот вісімдесят п'ять американських доларів. Запрошую приміряти годинник в нашому магазині, або ж переходьте за посиланням в описі до відео і замовляйте на нашому сайті. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей!